Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, вчора, 1 листопада, звершилося 70 літ, відколи відійшов у вічність слуга Божий, архієпископ, митрополит Галицький Андрей Шептицький. Але з вчорашнім днем також почався рік Шептицького. Рік, в якому ми хочемо особливо відзначати присутність такої постаті, як він, в історії нашої церкви. Хочемо шанувати його пам'ять. В цьому наступному році буде багато різних дійств, будуть видавати різні книги про митрополита Шептицького, будуть різні нагоди, шанування, будуть вистави, будуть театральні дійства. От так навіть як сьогодні, після святої літургії, театр Мета зі Львова тут представить театральне дійство про митрополита Шептицького. Але я хотів би звернути вашу ласкаву увагу, дорогі в Христі, що ціль цього року Шептицького не полягає в тому, щоб ми багато говорили про нього, щоб ми читали книжки про нього, Це все непогано, але це не є остаточна ціль цього року. Оте, що ми хочемо цього року особливо звершити, ми хочемо, пізнавши його, пригадавши про нього, у нашому житті здійснювати те, на що він дуже звертав увагу і що він старався передати нашому народові в тих роках, коли був митрополитом Галицьким, архієпископом Львівським. Бо не те, що ми знали про нього, що ми говорили про нього, те не є суттєве. Воно непогане, повторяю. Але суттєвим, справді важливим для нас є жити в щоденному нашому житті, у сповнюванні наших обов'язків, у наших молитвах. Жити згідно із наукою і приміром великого митрополита. Тому я хотів би сьогодні, дорогі у Христі, згадати кілька таких моментів із життя митрополита Андрея, які, на мою думку і на думку Святої Церкви, ми повинні по можності якнайкраще здійснювати у нашому житті сьогодні. І так, першим хочу згадати його турботу, його старання, його заходи, щоби ми, члени нашої церкви, так як і він сам, жили з нашої віри. Тому митрополит дуже старався, щоби навчати правди віри в наш нарід, щоби заохочувати до сповнювання Божої науки, щоби утверджувати у нашій вірі. Він, як ми знаємо, написав понад 250 пастирських послань до народу, в яких викладав суть нашої віри, правди нашої віри і заохочував жити згідно із Божими заповідями. Він не тільки писав, але він відвідав особисто усі парохії тоді дуже великої Львівської архієпархії. То було понад 1000 сіл, громад. Він усі відвідав, щоби особисто заохочувати нарід жити з віри. В останніх роках свого життя, а це вже було за большевицької та німецької окупації, він провів у Львові синод. Щотижня у четвер впродовж 3 років священики сходилися в його палаті, і він пояснював правди святої віри.
Видавав також відповідні писання, які священники переписували і передавали один одному. А робив це на те, щоби за послугою духовенства утверджувати нарід у святій вірі. І можемо спокійно сказати, що завдяки тим його старанням впродовж довгих років його служіння наш нарід високо піднісся у здійснюванню у житті святої віри. Коли вже після його смерті наша церква була переслідувана, вона не заломалась, вона витривала, бо мала тверду віру. І до великої міри завдяки зусиллям митрополита. Сьогодні живемо вже у нашій рідній державі. Наша церква свобідна, не переслідувана. Але нашим особливим завданням кожного з нас, будь це єпископ, будь це священик, будь це монах чи монахиня, будь це мирянин, чоловік чи жінка, усі ми повинні дуже-дуже сумлінно старатися жити із нашої віри. Цю віру пізнавати, вивчати і здійснювати в щоденному житті. Митрополит дуже звертав увагу на гідність людини.
Для нас може здаватись, що наша революція гідності людини – це щось дуже нового. Ні. Вже митрополит, і то майже в перших роках свого служіння, дуже звертав увагу на те, щоб усім громадянам було дано те, що їм належиться, щоб була здійснювана справедливість, однакова для всіх, щоб кожний громадянин, кожна людина, хто б це не був, яке б не було його життєве завдання, щоб йому діялась справедливість. В чому писав він особливі послання про суспільну справедливість. Він також дуже звертав увагу на потребуючих, тих, хто в будь-який спосіб потребував підтримки. Ми знаємо, скільки він труду присвятив, щоби дати можливість сиротам, особливо після Першої світової війни їх було дуже багато, щоби забезпечити їхнє життя і виховання. Він також відвідував наші поселення, щоб людям, які знайшлися в чужому середовищі, допомогти не перестати бути собою. Але ті Божі дари, які вони привезли з собою в чужі краї Північної, Південної Америки головно, чи Західної Європи, щоби вони тими дарами жили, а було це головно їхнє релігійне виховання. Митрополит звертав увагу і часто в своїх посланнях, і часто в своїх промовах звертався до батьків.
щоби вони старалися по-божому жити і по-божому виховувати своїх дітей. На це він дуже-дуже звертав увагу. І я думаю, що це є також один із цих елементів, який можна назвати дуже-дуже важливим і актуальним в наших часах. Ми повинні дбати, щоб діти були належно захищені і виховані. Митрополит також дуже звертав увагу на науку. У 1906 році він пише послання до священиків, в якому заохочує їх науково працювати і заохочує їх притримуватись найкращих можливо примірів наукової правди, наукової праці, щоби оте, що вони скажуть, було справді відповідало правді, було наукою для народу. Він також звертав увагу на науку як засіб, при помочі якого можна безпристрасно, спокійно, без зайвих емоцій спілкуватись людям різних поглядів. Він заложив оцю Богословську академію, яка при Божій помочі сьогодні вже стала Українським католицьким університетом. Він це почав при кінці 20-х років. Ми сьогодні з великою вдячністю йому повинні користати з цієї установи, її підтримувати, наших молодих людей заохочувати бути її студентами, вихованками.
Митрополит дуже звертав увагу на проблему релігійного поділу в нашому народі. Ще з ранніх років свого життя він дуже уболівав над тим, що наш нарід під оглядом релігійного життя поділений. І він старався, робив багато різних заходів на терені України і поза границями України, щоби люди повертались до первісної єдності церкви. Він, митрополит Андрей, митрополит Галицький, подбав, щоби в Росії повстав католицький екзархат, щоби там створити також можливість взаємного пізнання і евентуально взаємного зближення християн, які поділились. Про нього сказано в одному журналі англійському, що в Західній Європі не було ніякої ініціативи шукати поворот до єдності християн, в якій митрополит Шептицький не брав би участі. Але головно, він працював над тою справою внутрі нашої країни, внутрі нашого народу і заохочував, щоби ми прагнули єдності. Хіба це не актуальне для нас сьогодні? Виховання, наука, праця над єдністю – це все сьогодні так актуальне, а маємо тут прекрасний примір і заохоту від отого слуги Божого митрополита Андрея. І хочу ще один елемент згадати. Його любов рідного народу.
Його праця, щоб наш нарід був собою і міг втішатися своїми правами. Він не вагався поїхати на міжнародну конференцію в 20-х роках, там, де обговорювали поділ чи дальше життя існування Західної і Східної Європи. І він там не вагався, хоча не був офіційним державним представником, але як людина з великим авторитетом і з великою любов'ю до свого народу, він старався вибороти для нашого народу права незалежного існування. Він також нас вчив, як бути народом, як бути державою, як бути справжніми патріотами. Написав такий твір під дуже гарним промовистим титулом «Як будувати рідну хату». Як це гарно сказане! Чи для нас сьогодні не є Україна тою рідною хатою, яку ми маємо спільними силами будувати? Варто нам взяти оту книжечку і інші твори митрополита, в яких він заохочує працювати, жертвувати за свій нарід. Але він дуже-дуже звертав увагу на те, щоб ця праця розбудови рідної держави не була сплямлена гріховними поступками. Він написав оце славозвісне звернення «Не вбий», щоби запобігти спокуші братовбивства. Це була людина, якій на серці лежало добро свого народу.
Нам потреба, дорогі в Христі, пізнати митрополита, його думку, його примір, його наміри, щоб здійснювати їх сьогодні, бо вони справді дуже-дуже актуальні. І хотів би я запросити вас, щоб ми часто дякували Богові за те, що дав нам такого народного провідника, такого митрополита, якого служіння у першій половині минулого століття так само, як і сьогодні, 100 років пізніше, для нас є спасенною наукою, заохотою, утвердженням у наших змаганнях бути добрими християнами під кожним оглядом, особистим, родинним, громадським, державним, щоб ми, прислухаючись науці митрополита, заохочені його приміром, сповняли Божу волю і розбудовували нашу державу, скріплювали наш нарід, об'єднували його, зближали його до Господа Бога. Дякуємо ми милостивому Богу за те, що дав нам таку особу, такого провідника, такого митрополита. Бо справді, я думаю, що цей рік, який ми щойно почали, що він повинен бути для нас роком не тільки, як я згадав, говорити про митрополита, але робити те, що він робив і до чого він нас заохочував. Слава Ісусу Христу!